Українські ініціативи поступово стають глобальними ініціативами. Звернення президента Володимира Зеленського чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Кілька підсумків за цей день. Сьогодні у Швейцарії відбувається нова зустріч радників лідерів держав щодо формули миру. Це вже четверта така зустріч. І надзвичайно важливо, що кожна збирає більше учасників. Зараз представлені більше вісімдесяти держав та міжнародних організацій. І не тільки наші звичні партнери в Європі та Північній Америці, але і держави Латинської Америки, Африки, Азії, Океанії. Представницька зустріч. Вдячний кожному лідеру і кожній країні, які беруть участь у цій нашій спільній роботі і своєю участю підтверджуючи, що світовий порядок, заснований на правилах, обов'язково має бути відновлений для всіх на землі без виключень. Господарі Росії думають, що вони нібито здатні насильством і терором, своєю брехнею і жорстокістю нав'язати якийсь інший хижацький світовий порядок. Без правил, без жодних гарантій безпеки. безпеки. Саме таку їхню упевненість, упевненість, саме таку їхню упевненість, упевненість уби, уби, убивць ми зараз усі разом зменшуємо кожною зустріччю, зустріччю заради нормального міжнародного права.
постійним розширенням нашої міжнародної роботи на нові регіони, на нові держави, новими домовленостями заради більшої безпеки. Українські ініціативи поступово стають глобальними ініціативами. Я вдячний усім, хто в цьому допомагає. Сьогодні, сьогоднішня зустріч у Швейцарії продовжує роботу, яка відбувалася під час зустрічей на Мальті, у Саудівській Аравії, Аравії, в Данії. Очікую на детальний звіт нашої команди, команди України щодо дискусій, які відбулись. Сьогодні ж є продовження і в роботі щодо безпекових гарантій для України. Почали перемовини з Румунією. Це вже дев'ята держава, із якою ведеться така двостороння робота. Усі держави Великої Сімки, плюс Нідерланди, плюс Румунія. Буде більше, буде більше. Як взірець беремо угоду, яку ми цього тижня уклали з Великою Британією. Ще раз вдячні Британії за першість і за дуже хороше, сильне наповнення угоди. Загалом, перші два тижні цього року вже додали Україні сили і можливостей. Є нові пакети підтримки для наших воїнів. Є дуже е, потрібні домовленості про спільне виробництво зброї та снарядів. Особливо чутливе питання – дрони. Дронів буде більше. Готуємо чергові хороші новини, новини щодо П П О. Пам'ятаємо і про ракети, і про РЕБ, засоби радіоелектронної е, боротьби. Буде більше.
І незмінно місяць за місяць, місяць за місяцем нарощ, нарощуємо наше українське виробництво артилері, артилерії. Україна має достатній потенціал, щоб пройти цей важкий шлях війни. Ми маємо потенціал, щоб об'єдну, об'єднувати світ. Маємо потенціал перемогти. Головне – вірити у свої сили, вірити в Україну. Я вдячний усім, хто з Україною та в Україні. Я вдячний усім, хто б'ється і працює, і волонтерить, і допомагає заради того, щоб Україна жила. Слава Україні!